Ці брошки – чудовий приклад англійської вінтажної ювелірної майстерності. Вони поєднують елементи стилю арт-нуво і належать англійському бренду BJL. Вони прикрашені емаллю та марказитами, і це додає їм вишуканої витонченості і блиску. Дизайн у вигляді орхідеї, наприклад, був дуже популярним в 20-40-ті роки минулого століття і зустрічався в роботах таких європейських ювелірних будинків, як Теодор Фарнер, Бернард Інстон, Лалік, Бушер. Ця брошка має маркування BJL, що належить англійській компанії Bohemian Jewelers Ltd. Вона була заснована в 1946 році в столиці ювелірної майстерності Англії в Бірмінгемі та спеціалізувалася на виробництві вишуканої біжутерії зі срібла, марказіту та кольорової емалі. Їхні прикраси визначалися деталізованими ботанічними мотивами, а також зображеннями тварин, птахів і міфологічних істот. Вироби BJL часто маркувалися одноіменною абревіатурою. В 60-х, 70-х роках ця компанія об'єднувалася з компанією Ellison Corporation і виробляла високоякісні ювелірні вироби під торговими марками Elmark і Zeta. У 71-му році вона змінила назву на Bohemian Ellison, у 85-му році стала Bohemian Ltd і остаточно припинила свою діяльність у 2008 році, залишивши після себе спадщину вишуканої біжутерії, яка сьогодні високо цінується колекціонерами. Подивіться, всі ці прикраси, вони є в продажу в бездоганному стані, хоча їм вже біля 70 років.